Зустрічайте ще одне чергове надходження. Це в нас Dart 2014 року, 2.4. Приїхав з мінімальним пошкодженням в переднє, у нас виходить ліве крило. Да, фарбовано всього три елементи: це капот, крило і легенький перехід на водійську дверку зробили. Безпека не спрацювала. Камера заднього огляду, роздвоєний вихлоп. У нас 17 диски на літній гумі. Салон текстиль в класному стані. Повний електропакет, датчик світла, датчик дощу, мультикермо, ніяких помилочок немає. Велика мультимедіа з камерою заднього огляду, клімат-контроль однозонний, заправлений, все працює. Задній ряд також в хорошому стані, без зауважень. Технічно багато чого по машині зроблено, там в описі додамо, можете все перечитати, ознайомитися. Машина повністю готова до експлуатації, друзі. Кого цікавить, приїхали, оглянули і купили. Easy Auto, Новокостянтинівська, 8.